Це де дерева ліс, бачите який? Оце ж була така ковбанька від кар'єра. Тут труба йшла, воду відкачували з кар'єра, а тепер там уже поросли дерева. Отам по вулиці хтось будинок построїв, такий трьохповерховий, що прямо, ну, на березі. Ой, ну я думаю, що це працівник вагонного заводу. Сварщик якийсь построїв, мабуть. Або слесарь, да, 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 точно. Ну не кладовщик, ні-ні-ні. Слесарь або сварщик. Ми зараз поїхали там, де люди на пляжі були, то ми поїхали просто подивитися, де тут може на Дніпро вискочити. Ну що, ми вдома, давайте. Думали, що тільки гулять, приходьте, будете рибу чистити. Так, Санючок, сьогодні треба кров з носа побризкати, бо ми вже другий день тільки кажемо, ніяк не побризкаємо, з'їсть усе. Ви подивіться на оцю красу, на оцей верх. Да? Диви, диви, яка краса. Диви, яка краса, ну просто красотень. І ось упав на землю, я помила, диви, який персик. М-м, красотень. Ветки прямо аж ломляться. Там ожина, а тут красивий, дуже красивий в цьому році. М. Оце персик. Просто рука не піднімається його зрубати. Він настільки соковитий. Солодкий. Це просто... Сань, на тебе персика. Спілий, не що делать. На. На.
Давай.
Давай. Все, витираємо стіл, бо Санька ковер постирав вчора. Килим. Треба послати його сюди, щоб він не був погнутий. Бачите, що він не крутився, чистенький, а то края, бачите, як пішло. І на сонці нельзя, що він висохне. Дві подушки всунула. Є світло, то бабушка щось перепутала. Всунула в машинку, постирається. Ну а що, я зараз іду прати ці, як їх називають, прати. А що то таке ото плаває, гля? А що воно таке? Що у нас в басейні тут завелося? Якась подводна лодка. Вчора такий отой цунамі був, гля. А, це цей. Боже, я думаю, що це впало. Це сачок. Господи, подводна лодка. Ох, і накидала мусора в басейн. Страшне вчорашня ота секунда. Вже сьогодні гребла по перцю. Дивіться, все ось грабельками повигриблено, ні одної бур'янини. Що у нас у дворі буде? Нічого. Просто нічого. Я вже просто нічого не кажу. Ну, нехай. Полігон так полігон. Ви питаєте, що таке полігон? Полігон — це поле, поле без нічого. Це називається. Та я зараз почищу, мам. Чого ти будеш сидіти на желудок? П- Та чого б я коло мусорки сідала? Я ж... Не треба, я зараз сяду. Сідаю там возле мене. Чого б я до мусорки йшла? Слышиш? Я отам зараз сяду і буду чистити. Що-що?
Це я бачу, що. Так. Все, хватить вже. Ходи. Зараз наливаю води, якщо вода є, тим більше, що буду чистити.
Есть, есть.
Саня, бери в сумки, я їсти не хочу. Мати завтракала! Бо я оті чіпси доїла, я йому брала, він не захотів, він не їсть чіпси взагалі. Так що там є і кукуруза, там і пиріжки, і помідори, то я б сам їсти брала, Бог зна скільки, як з голодного краю.
Кукуруза твоя.
<clears throat> Так, все, хватить, я сідаю чистити рибу, люди. Десь ножик потеряли, то б я на березі могла почистити, а так десь втрат... втратили ножик і не знаю де. Так, ні. Бабушка чує дзвін, та не знаю, де він, і кругом треба п'ять. Оце знаєш, оце щось об- обращаєшся, то не чує. А то щось балакаю з вами тихенько, вона чує, який, що, де. От Сашко сам стол витер, чому мені не дали? Оце так. І ходить бу-бу-бу. Я не звертаю уваги. Так, все, чистимо. Це от зайчика, бачиш, приїхало все. Я питала, ти снідала чи ні?
Ні, я не снідала.
А чого? Сідай з Санєю, снідай. Тобі грець. Я бабушку послала до тьоті Валі, кажу, однес риби. Вона, я кажу, отнеси тьоть Галі. Вона каже, у них син рибак. Ну, кажу, тоді неси тьоть Валі. І Ірі ось сусідки кажу. Говорю, Ір, возьми. Та не хочу я. Кажу, все, йдіть гуляйте. Не хочу, не хочу. Вона каже, ну ладно, давай. Хай сам собі жаре, ну син її. Ти бачиш, отакі. Даєш і ще й не хочуть. А ви кажете. Та це я шуткую, звісно. Я б, я б дочистила. Просто дуже багато, я не хочу її заморожувати. Ой, воно свіженьке, взяв, поїв, а нам дуже багато. Ти що? Ну, зараз я відріжу голову, я ж голову відрізаю. Вони мені не нужні, нафіг олію переводити. Фух. Санька поїв, я кажу, я не буду їсти, ти що шутиш? Давай, давай, да, нужно. Да, набирай води, я туди буду чистити. І возьмеш оцей фонарь, поставиш тоді на зарядку, Сань, його. Все. Мама, мабуть, у подружки осталася рибу чистити, то що дуже довго немає. Все, почистила, змила е, рідиною тією для миття посуду, що прибирає запахи. С- Вам показати? Я вам вже показувала дуже давно. Я так бережу, це тільки для риби. Отака, отака, дивіться. Отакий фаберлік для миття посуду із древесним углем. Убиває, і нож не пахне, і ножниці не пахнуть, і саме головне, посуд і руки теж не пахнуть. Так що все вже в порядку, я вже скупалася в душі, зараз іду скупаюся в басейні.